Хоч я маю водійське посвідчення вже більше ніж рік, все одно я як бачу навчальні авто на дорозі, у мене починає сіпатись око. І я дуже сподіваюся, що я не буду отримувати його другий раз. Хоч я і практикуюсь їздити на авто тільки коли приїжджаю додому, і відповідно через це у мене доволі мало практики. А у мене все одно залишилась моральна травма після отримання водійського посвідчення. Це для мене було насправді так стресово, що якби я знала, через що я пройду, то сказала би, що мені і пішечки, в принципі, норм. І на тому фото, яке мені зробили в сервісному центрі, я не те, що некрасива. Таке відчуття, що я носила на собі ту машину, поки я здавала. Я не встигала і 100 метрів проїхати, як мені вже рахували три помилки. З тими поворотниками то була біда. І звісно, я вилітала з машини зі сльозами на очах. У мене було ще таке авто, яке було, напевно, однолітком з моїм татом. І повертати то кермо було капець як важко. Висновку я все ж змогла дійти до кінця, хоча чесно хотіла кинути. І коли вже отримала то водійське посвідчення, то навіть щастя не відчула. Тож вибирайте великі міста для здачі, щоб не стресувати через фігову машину. Якщо у вас теж були якісь стресові ситуації при отриманні водійського посвідчення, я хочу їх почути.